Майстриня це Галина Миколаївна Дудар. Мешкала в Славуті. Майстриня працювала у техніці колаж. Вирізати, клеїти, компонувати між собою, здавалось би, те, що ми робимо, колись робили всі на уроках праці, це насправді досить серйозне мистецтво. Це мистецтво вигадав у тисяча дев'ятсот дванадцятому році такий відомий художник Пабло Пікассо. Саме він використав його вперше у картині «Натюрморт із плетеним стільцем». Саме там він почав використовувати різноманітні шматочки шпалер, газет, пісок та інші матеріали. Відомо, що пані Галина дуже багато подорожувала. Вона поряд зі своїм чоловіком завжди їздила у різноманітні відрядження, відвідала дуже багато різних країн – Туреччина, Японія, інші країни, якими вона щиро захоплювалася. Вона любила дуже природу, вона дуже любила коней, вона любила квіти. І саме це ми бачимо зараз у її мистецтві. Дуже багато поєднань різноманітних, здавалось би, не поєднуваних деталей, які у собі створюють неймовірне, неперевершене враження. З ініціативи племінника художниці та її сина Станіслава сьогодні у Славутському історичному музеї виставлені ці картини з метою благодійного продажу на потреби Зе Се У. Виставка з довільними цінами на розгляд відвідувачів.